Повномасштабне вторгнення спричинило низку проблем в питаннях продовольчої безпеки України. Цей фактор викликав зменшення кількості продовольства, тим самим збільшення цін на продукти харчування. Саме тому громадська організація «Територія нових змін» спільно з Теофіпольською селищною радою, комунальним підприємством «Теофіпольлісвод», Агенцією місцевого розвитку та громадською організацією «Молодіжна рада Теофіпольщини» підписали меморандум про співпрацю задля впровадження проєкту «ХАБ розвитку овочівництва» у Теофіпольській громаді. Проєкт ставить перед собою стратегічне завдання частково забезпечити розсадою овочевих культур жителів Теофіпольської громади, зокрема сім'ї вразливих категорій населення, військовослужбовців та внутрішньо переміщених осіб.
Громада зацікавлена на сьогоднішній день як в харчовій безпеці, так і в розвитку в загальному, в розвитку овочівництва в нашій громаді. Ми працюємо в цьому напрямку, створили кооперативи, і в подальшому цей досвід він перейде на більш економічний напрямок, тому що зараз це саме гуманітарний напрямок. Основна мета – це щоб люди нашої громади забезпечили свої родини овочами, в тому числі вони будуть мати змогу продовжити допомагати як внутрішньопереміщеним особам, так і містам, які постраждали від російської окупації, і Збройним силам України.
Як зазначає голова громадської організації «Територія нових змін» Ірина Скуратко, реалізація проєкту стала можливою за підтримки німецького товариства міжнародного співробітництва джі ай зет та програми «ЮЛІТ з Європою». Таким чином, проєкт створить додаткові робочі місця в громаді, дозволить наповнювати місцевий бюджет та сприятиме залученості жителів до життя громади.
На сьогоднішній день земельна ділянка під будівництво теплиці підготовлена, ґрунт оброблений, металевий каркас змонтовано, обтягнуто подвійною плівкою. Далі ми будемо добудовувати полив крапельний та туман. В цьому році ми збудуємо котельню та перед опалювальним сезоном підключимо її. На наступний рік прогнозується добудувати ще як мінімум одну теплицю. Нам це дозволяє моноблочна система металева добудови ще як мінімум чотири-п'ять теплиць.
Станом на сьогодні у нас в теплиці завершується посів розсади, ну, вже повністю висіяні помідори, це майже двадцять п'ять тисяч помідор, вісім тисяч кабачка, десять тисяч кукурузи і розпочали висів цукрової кукурузи. І ще буде пізніше огірок. Вже деяка розсада, перша, яка сіяли помідори, вже дали сходи.
Поливаємо, підтримуємо температуру.
Задля перспективи подальшого розвитку овочевого та тепличного господарства у Теофіпольській громаді в рамках проєкту організовані навчальні програми, що включають низку тренінгів для працівників комунального підприємства «Теофіпольлісвод» та жителів громади.
Станом на сьогодні Агенцією місцевого розвитку проведено інформаційну кампанію серед жителів громади щодо їх можливості безкоштовного отримання розсади овочевих культур для вирощування овочів на власних земельних ділянках. Також завершується етап збору інформації щодо потреби в розсаді, на основі якої формується база даних. І приступаємо до етапу аналізу потреб в розсаді, отриманих в базі даних інформації щодо потреби в овочевих культурах.
Таким чином, реалізація проєкту «ХАБ розвитку овочівництва» у нашій громаді допоможе впровадити програму продовольчої безпеки, сприятиме розвитку малих фермерських господарств, тим самим забезпечить сталий економічний розвиток громади.